Дрони, роботизовані комплекси та радіоелектронна розвідка – це одні з основних напрямків на фронті, які стрімко розвиваються. Тож наші військові вирішили влаштувати для цивільних технотиждень, де охочі можуть без зобов'язань спробувати різні військові спеціальності. Як навчають, що показують і що кажуть учасники, дивіться у нашому спільному матеріалі з Армія ТВ.
Марія серед учасників технотижня, каже, давно хотіла спробувати себе в якійсь з військових спеціальностей, аж тут така змога одразу сім.
Як тобі курс? Уже тут завершення його.
Дуже цікаво, дуже насичено. Я нарешті почала розбиратися, що таке РЕР і РЕБ.
Чим відрізняється РЕР від РЕБу?
Ну, це зовсім різні сфери. Вони пов'язані, але зовсім різні. Але ну, в РЕР би не пішла, не хочу слухати <laughs> русню.
Тестовий технотиждень від третьої штурмової – це 7 днів, протягом яких будь-хто може приміряти на себе одразу кілька військових професій.
Це НРК, БПЛА, дешифрувальник, РЕБ, аналітик, ще зв'язок був. Інструктори 3-го армійського корпусу, які приїхали саме заради ваших лекцій із бойових, вам про це все розкажуть.
Ну, взагалі, по правилам, по нормам безпеки, ви коли виймаєте чеку, ви тримаєте гранату в руці. Все перевертаєте і вмикаєте сам.
Тут наочно показують, як правильно кріпити вибухівку до дрона, як працює механізм скиду і за що саме в цей момент відповідає оператор.
Зараз буде приклад того, як відбувається скид дрона в стабільному стані.
Досвідчені інструктори детально пояснюють кожен етап, кожну дію від планування до бойового вильоту, а учасники практикуються на симуляторах. Навчання проводять у невеликих аудиторіях, однак вони повністю обладнані усією необхідною технікою. Учасники можуть її мацати, вмикати і вимикати, розпитувати, як працює та чи інша апаратура.
Все це, що ми сьогодні подали, це один із аспектів того, що відбувається на бойовій підготовці. Вийшло так, що ми і змогли провести більш-менш повноцінну лекцію з ознайомленням відеоматеріалами та фото.
Із цікавого тут прослуховування ворога. Бійці розказують, на яких частотах і за допомогою якої техніки вони дізнаються про плани противника і про те, що відбувається в російських підрозділах.
Укрылся автомат предохранителя, снялся, зацепился за ветку и выстрелил в голову. Ранение в голову.
Еще раз, автомат тебе стрельнул. Ты выстрелил в голову. Нож, шел, у него автомат из предохранителя был, за ветку зацепился и выстрелил в голову. Скорая помощь. Пожар! Избавить пожар! Пожар начался. Не имеем возможности выйти, как понял.
Я намагаюся сильно їх не напружувати візуалом там якимось і навпаки, щоб це все було більш в легкій формі, щоб вони вийшли звідси з враженням. Ось це буде впливати зрештою більше, ніж якісь інші надбанки.
Інструктори одразу пояснюють, цей курс не вербування. Вони розуміють, що не всі після технотижня підуть в армію, тому не тиснуть.
У людей є уйма часу, купа часу для того, щоб все продумати, обдумати, хоче вона доєднатися чи не хоче. Себто їх тут ніхто насильно не тримає. У нас працює добровольчий рух.
По завершенню курсу учасники краще розуміють, який напрямок їм ближчий, а який точно не підходить.
Твоє улюблене заняття станом на зараз?
БПЛА і НРК.
Так.
Ну, це мені ближче воно просто. Мабуть, як <laughs> оператору.
БПЛА Як завжди, РЕР і РЕБ десь страждають, бо це теж важливо, але...
Ні, хоча ні, от реб мене зацікавив. Ну, саме от реб я для себе відмітила, що я думала, що воно також буде десь якось для мене.
Бачу.
Спробувати власні сили можна, залишивши заявку на офіційному сайті 3-ї штурмової бригади. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.